Для мене дуже важливо, в принципі, кожен з цих блоків, адже в кожному з них я знаю когось особисто. Це справа сектор, дівчинка, вона займається кросфітом, вона займається боями на рівні з хлопцями. Це Інна Грищенко, це дійсно жінка, яка, знаєте, бойова, справжня бойова жінка. Саме цей блок був один з найзворушливіших, тому що мами були дуже щасливі, що в них нарешті з'явилася фотографія з їхніми синами, тому що, тобто, в нього є онуки власні вже, да? В неї два сини, які отримали поранення, і вони, вони, мами дійсно були щасливі, що нарешті вони можуть сфотографуватися зі своїми синами, бути поруч, і що вони такі гарні біля них.
Мы слушали несметное количество абсолютно разных историй про то, что происходило там, про то, что они чувствуют сейчас, про то, что было до войны в их жизни.
В день якраз відкриття виставки в Києві до нас прийшли, звернулись, що є люди, які готові допомогти організувати вам в Сєвєродонецьку і в Маріуполі виставку. Перше, що спонукало їхати по всій Україні, це блок про загиблих хлопців, тому що їх двадцять п'ять, з кожної області України по одному. В кожній області у них є рідні, які хочуть, щоб про їх рідних чули, знали, говорили.
Степан Криворученко, Уж. Він був розвідником, його група, з якою він прийшов в Азов, в нього позивний Уж, а хлопців його, з яких він привів, називали ужатами. Навіть спілкувалися з хлопцями Збройних сил України, з інших підрозділів. Багато хто з них знав Ужа і дійсно з повагою говорили про нього, дійсно казали, що він був людиною жорсткої дисципліни, але виправданої дисципліни.
Про казака мы узнали, наверное, одного из первых, когда вот у нас зашла речь о том, что будет блок о погибших ребятах, он был активистом, он был волонтером еще до того, как ушел служить. Он ушел не один, он ушел с двумя друзьями. Давайте поедем все-таки на войну, чем мы здесь? Хорошо, поедем. Говорит, а куда? Он говорит, давайте в Азов. девятнадцатого декабря две тысячи четырнадцатого года это было э, официально, торжественно Азов отправляли из Киева, из Софиевской площади э, сюда. В тот момент Славе был, у Славы был день рождения, то есть он на войну ушел, собственно, в день рождения. В одном из боев А, был ранен побратим, с которым они вместе ушли, физрук с позывным, и он пришел к нему на помощь в тот момент. Прилетела еще одна мина, осколком ему перебили паховые артерии, у него была очень сильная кровопотеря, но тем не менее в Мариуполь, в больницу его успели довести. Физрук приехал в госпиталь в Днепре, пока ему там сделали все процедуры, начал узнавать, ему сказали, ну так, казак уже, собственно говоря, двухсотый. Вова, которого он спас, с которым они вместе пошли, э, осенью прошлого года его жена родила сына, они назвали его Славой в честь казака.
Ті, хто у нас знімались в блоку легіонерів, це хорват Деніс Шелер і Кріс Гарет. От, погодились на зйомки, і жоден з легіонерів, і Деніс, і Кріс, вони не сказали, що це якась чужа війна, і вони з якоюсь неблагородною тут метою. Вони саме допомогти захистити цілісність країни, нашу державу, для того, щоб країна була мирною. Країна Хорватія, вона теж в свій час пережила свою війну, і вони розуміють, як це боляче, як це тяжко, наскільки це трагічно.
І я думаю, що вони зробили історію. Зараз це не виглядає так, але через декілька років, років десять-п'ятнадцять, думаю, що це буде ясно всім, тому що Україна зараз пише свою історію, своє краще е, книги своєї історії. І як ми на передовій, так і, так і волонтери, як ця дівчата у цьому проєкту, разом пишемо історію України. І я надію, що некі нові генерації будуть пишатися з, з нами.